Ну що ж, вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про MacBook Air двадцять двадцять. Чи є цей ноутбук актуальним і вигідним вибором для багатьох користувачів у наш час? Я не буду говорити про технічну частину, ви можете подивитися про це і в інтернеті. Я розповім про загальні враження, його переваги та недоліки, які варто враховувати перед покупкою. До речі, я створив телеграм-бота на основі чата джі пі ті, він швидший за звичайний чат і працює навіть коли браузерна версія перевантажена. Зараз він на стадії тесту, тому повністю безкоштовний, посилання в описі. Поїхали! До цього в мене не було продуктів Apple, окрім дванадцятого Pro iPhone, яким я намагався користуватися після придбання MacBook, але щось мені не дуже сподобалося. Все своє життя я просидів на Вінді та Android. Чому ж тоді Mac, а не Вінда? Мені був потрібен легкий, компактний, потужний та з доброю батареєю ноут. Я планував монтувати відео, працювати з фотошопом та інші звичайні процедури. Тут мені і порадили Mac. Я передивився дуже багато оглядів, дуже багато ходив по магазинах і зрозумів, що мені підійде саме Air двадцять двадцять. Зараз в Україні є тільки мінімальна комплектація, а саме на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Чи вистачає цього? Для базових потреб так. Але якщо у вас потреба монтувати багато чотири ка відосів, то раджу вам брати краще ем один Pro. Але для повсякденних задач підійде і Air. Цей ноут в мене вже місяць, і це кращий ноут для людей, які постійно десь їздять, щось знімають або працюють. Ви завжди маєте під рукою швидкий, потужний ноут, і це дуже класно. А ось так виглядає звичайний набір власника MacBook. Я вважаю, що це обов'язкові речі, якщо ви придбали MacBook. Що тут у нас? Жорсткий диск на терабайт для дуже великих файлів. Хай краще вони будуть на жорсткому диску, аніж на ноуті. Перехідник під ю ес бі, ю ес бі сі, ейч ді ем ай та microSD. Також набір для чищення екрану та чохол-конверт, аби не подряпати ваш ноут. MacBook Air двадцять другого року на ем два я вирішив не брати, тому що він потужніший лише на десять відсотків, у нього повільніша пам'ять і бісячий виріз на екрані. При цьому він дорожчий на вісімнадцять тисяч. Серед відомих ноутів я знайшов кілька асусів, але я не маю сенсу їх порівнювати. Так, десь більше пам'яті, десь потужніший проц, але у всіх є свої нюанси. Можна знайти ноут краще, але коштувати він буде дорожче. А який сенс тоді його брати, якщо можна придбати MacBook Pro і так далі.
Дизайн. Легкий, потужний та стильний. Корпус з алюмінію. Виглядає ноут елегантно та мінімалістично. Екран тринадцять дюймів. Комусь це дуже маленький, але, як на мене, ти швидко звикаєш. Головне, що він має високу якість зображення. Добре видно як вдень, так і вночі. Вебка Full ейч ді, якість, е, ну, нормальна. Мікрофон та динаміки – це просто кайф. Зараз можете почути, як працює мікрофон.
Що до мікрофону. Мікрофон дуже непоганий, можна користуватися навіть і без навушників.
Два стереодинамики – це перше, з чого я офігів, коли почав користуватися MacBook'ом. Дуже якісний звук для перегляду відео, слухання музики та конференції. Я ще ніде такого звуку не чув, однозначно плюс. Батарея. Тут даже нічого говорити не буду, однозначно одразу плюс. Тримає дуже довго, десь до дванадцяти годин, якщо дивитися відоси у Safari, якщо працювати, то десь годин вісім-дев'ять. Я, якщо чесно, так не перевіряв, але на відчуття, ну, дуже довго. Тачпад. Він дуже зручний. Так мені говорять люди, у яких вже є Mac. Але я ніякої різниці від нових віндових ноутів не побачив. Так, звук трохи приємніший, але ніякої різниці. Давайте так, він просто добрий, їм можна користуватися. Тут нюанс, якщо ви користувалися до цього старими віндовими ноутами, то так, тачпад на Mac для вас буде супер клас, прям мега клас. Потужність. Цей ноут невеликий, але він доволі потужний і він не шумить, тому що в ньому просто нема вентиляторів. А, наприклад, я робив е, відос у чотири ка, тридцять еф пі ес, він був п'ять гігабайт, він це зробив, обробив це відео за десять хвилин. Це доволі непогано, як для такого ноуту. І це була програма DaVinci Resolve, Adobe Premiere навряд чи стане, тому що торренти його нема на Mac. Або є, но треба дуже шукати, але я не знайшов. Якщо він потягнув DaVinci Resolve, то все інше він потягне без проблем. А те, що він не гріється, ви можете користуватися цим ноутом хоч на колінах, хоч на животі, будь-де, будь-коли, він не шумить. macOS. Якщо ви до цього користувалися Windows, вона була для вас незрозуміла, лагала, то до macOS ви швидко звикнете. У мене у списку ще написано віджети та деякі функції, але це вже відноситься до macOS. Так, там є а, як і більш зручніші функції, аніж на Windows, так і не дуже зручні функції, про це розповім далі. Чи можна на Mac ставити піратські програми?
Но дух пиратства у тебя в крови, с этим ничего не поделаешь.
Так, можна, але не всі. Наприклад, Adobe Premiere я не знайшов, все інше я знайшов, тут ніяких проблем. Клава. Також всі, у кого був MacBook, казали, що дуже зручна, але я також різниці не побачив. Вона просто гарна та зручна. Все.
Перший головний недолік для мене — це macOS. Так, я знаю, що я говорив, що це плюс, але це є недолік, тому що я досі не можу до неї звикнути. Там є дуже дивні функції. Наприклад, коли я намагався створити свій iCloud, я не міг цього зробити, тому що в мене до цього не було айфону, і мене не пускало до App Store, тому що не було iCloud. І я нікуди не додавав свою карту для оплати. Тому я взяв старий iPhone, зробив там iCloud, Apple ай ді, щось там ще, ввів дані карти, і тільки потім мене впустило до App Store. Не знаю, мабуть, це якийсь жарт від Тіма Кока. Віджети. Так, я не знаю, хто іми користується, мені всі говорять, що ніхто іми не користується, вони не потрібні, але я все ж вирішив їх відкрити, налаштовував їх, і ось це вийшло. Все. MacBook завис в виджетах. Так и запишем. Он завис в виджетах. Он это сделал. Что теперь? Экран потух. Я в шоке. Так, це якийсь прикол, я не знаю, чи це конкретно мій Mac, чи може десь теж таке буває, але ну ось такий прикол був. На Mac можна робити Alt-Tab, ну Command-Tab. Так, можна переключатися між додатками. Але як їх усі закривають? Зажимають і нажимають вийти. Це дуже-дуже довго. Я не знаю, чи можна віднести це до мінусів, але я вам дам пораду, щоб закривати це швидко, нажимайте Command-Q. І все, воно у вас закриється одразу. Боже, яка це чарівна функція просто. Ну і Command-A, щоб звернути не повноекранний додаток, він звернеться. Так. Загалом, з мінусів в мене претензії тільки до macOS. Ви будете стикатися з проблемами під час користування Mac. Або це тільки я стикаюся. А одна зовнішня проблема — це екран. Він дуже сильно припадає пилом. Якщо ви доторкнетесь до нього пальцем, то залишиться дуже сильний розвод. Саме тому на початку ролика я казав брати очисний набір, він вам знадобиться. Також екран дуже ніжний, його можна подряпати майже всім що завгодно. А ще він не розгинається, як віндові ноути. Це було плюсом. Ну що ж, давайте зробимо загальні висновки про цей ноут. В нього гарний дизайн, він потужний, він тихий, він зручний, на ньому можна робити все, окрім ігор. Мене все в ньому влаштовує, окрім macOS. Це єдина моя проблема. Я все ще намагаюсь її зрозуміти. На цьому відео можна завершити. Якщо ви дізналися щось корисне, напишіть в коментарях, поставте лайк та підпишіться. Все, дякую за перегляд.